Тошка. Будемо сушитись феном чи так висохнеш? Феном висушимося, да? А, ти приніс пінгвіна? Ну, давай. Я зрозуміла, що ти хочеш погратися. Давай, давай. Ну, давай пограємося. Давай, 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 давай. Не хочеш? І що, гратись хочеш? Треба висушитися спочатку. Це ось так він просить, щоб з ним погратися. Давай, кажи, що ти хочеш. Давай пінгвіна сюди. Давай. Тож.